У Сполучених Штатах черговий раунд консультацій щодо мирного врегулювання в Україні. До Маямі від української сторони поїхали секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров та начальник Генштабу Андрій Гнатов. Від американської мають взяти участь у перемовинах Стів Віткофф та Джаред Кушнер, які днями повернулися з Москви. Власне, детальний звіт американських спецпосланців і є метою сьогоднішніх перемовин у Флориді. Чи стартували вже консультації, ми дізнаємося за кілька хвилин у нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Вже скоро він вийде з нами на прямий зв'язок. Ну а поки що спробуємо проаналізувати, які результати тижня численних розмов. Розмов, що розпочалися в Женеві, де була чітко озвучена позиція України, і продовжилися у Москві. А звідти інформації буквально крихти. Натомість нашій Ніні Коломієць уже ж вдалося дещо дізнатися. Приміром, що за таємничі чотири документи лягли Путіну на стіл від американців. Подивіться.
Човникова дипломатія у прискореному режимі. Так можна охарактеризувати переговорний трек щодо мирного врегулювання в Україні. Після зустрічі американської сторони з українською у Швейцарії за тиждень делегації зустрілися знову, уже у США, в Маямі. Там працювали над пунктами проекту мирного плану Трампа. Його зменшили на третину і відклали найбільш чутливі для України питання – територій, гарантії безпеки та використання заморожених російських активів для обговорення на рівні лідерів.
Кінцевою метою, очевидно, є не лише завершення війни, хоча це, звичайно, є важливим і фундаментальним. Ми хочемо бачити кінець убивств, смертей і страждань, і я впевнений, що українська сторона теж хоче миру. Йдеться також про забезпечення закінчення війни, яке приведе Україну до суверенітету та незалежності і дасть їй можливість досягти справжнього процвітання.
Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так.
Тоді у Флориді до переговорної групи США долучився новий гравець Джаред Кушнер, інвестор і зять Дональда Трампа. Він не є класичним дипломатом, але разом із Віткоффом зіграв одну з ключових ролей в укладенні угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. Ця ж двійка тепер веде перемовини з російським диктатором Путіним. Утім, замість старту розмови гостей ведуть гуляти Москвою, а потім на вечерю до ресторану. Путін традиційно запізнюється на кілька годин. У цей час він виголошує промову на іншому заході, натякає на війну з Європою.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Чи сприймати буквально слова диктатора – питання риторичне.
И это прежде всего касалось судов, кораблей, на которых доставлялось в Украину военное имущество, оборудование военное и боеприпасы.
Політологи вважають, це може бути спроба штучно покращити власні позиції у переговорному процесі.
Путін виключно бліфує. Міг би закрити Чорне море, вже закрив би. Міг би оголосити буферну зону і зайняти її, вже зайняв би.
А коли Путін щось говорить в бравадному стилі, це він підіймає ставки для переговорів. У цього є лише адресати в Білому домі. Він туди лякає.
Після словесного брязкання зброєю російський диктатор сідає за стіл перемовин із американцями. Триває розмова понад п'ять годин. Уже після півночі помічник Путіна Ушаков виходить до преси з туманними заявами.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, обсуждались конкретно территориальные проблемы, без которых мы не видим разрешения кризиса.
Жодної конкретики, мовляв, переговори таємні, однак все ж стає відомо, що росіяни отримали від американців чотири документи. Що це за папери, нам пояснив представник української переговірної групи Олександр Бевз.
Певних змін або редакційних, або сутійних. Але е, оці чотири документи, скоріш за все, утворені шляхом того, що ті положення, які були вилучені з двадцятивосьмипунктного плану, е, стали основою для якихось подальших документів. Також, звичайно, ми говоримо про те, що окремий документ – це документ про гарантії безпеки для України, окремий документ, як було сказано, це потенційні врегулювання відносин між Росією, НАТО, е, з точки зору такої глобальної безпеки, можливо, щось про економічну співпрацю ще Росії і Сполучених Штатів.
Кремль продовжує тестувати українські червоні лінії, наголошують наші перемовники, і демонструє небажання будь-якого компромісу. А участь Москви у процесі швидше ілюзія діалогу і спроба затягнути час.
Путін ніколи не розглядав дипломатію чи перемовини як кінцеву ціль. Він завжди їх розглядав як інструмент досягнення своїх цілей е, у своїй зовнішній чи внутрішній політиці, відповідно. Тобто для нього це інструмент, інструмент тиску на Україну, на європейських партнерів, на північноамериканських партнерів. Це інструмент продукування хаосу, зокрема. Чому? Тому що це затягує процес, це створює додаткову напруженість між союзниками по обидві сторони Атлантики.
Проте терпіння партнерів не залізне, це вже дали зрозуміти європейці.
And the, the process is taking place. We had successful meetings in Geneva and in Miami between the American and Ukrainian teams.
Якщо мирний процес затягнеться, найкращий спосіб чинити тиск на росіян – зробити дві речі: запевнити, що швидкий потік зброї в Україну триватиме, а це і відбувається сьогодні завдяки США та європейцям.
Uh, last night there was the meeting in Moscow. Again, I'm not going to comment on every step on the way. Um, it's important that the peace process is there. Hopefully it will lead to results.
І, по-друге, забезпечити ефективність економічних санкцій.
Uh, and if it takes too long or it is not leading to results, the best way to put pressure on the Russians is
Тепер слово за командою Трампа. На сьогодні запланована чергова зустріч у Маямі з представниками української делегації.
Залежить все від того, що, власне, американська сторона озвучить на цій зустрічі. Причому я хочу наголосити, озвучить на цій зустрічі – це не переповість слова росіян, да? А повідомить нам свою позицію на почуте. Тобто те, як вони це сприймають і що вони з цим збираються робити. Чи вони побачили якісь сигнали, що да, є публічна сторона, але є все одно бажання закінчити війну насправді.
Якщо ж зусилля Трампа росіяни проігнорують, він знайде для них важелі впливу, переконані політологи. Адже на носі вибори в Сенат і потреба звітувати перед виборцями.
Одразу ж після того, як завершиться різдвяно-новорічні свята і як стартуватиме вже по-серйозному виборча кампанія проміжкових виборів в Сенат, яка багато в чому залежатиме від того, які кроки робить Трамп. Зараз все, що він зробив за останній місяць, іде в розріз з позицією республіканського виборця. І це питання як кандидати, так і нинішні американські конгресмени, так і спонсори республіканської партії точно поставлять Трампу.